Рухаємося зараз на Донеччину. Попри ризик для життя, поліцейські евакуюють жителів Селидового на Донеччині, яке під ворожим вогнем. Місто від ворога відділяють лічені кілометри. Ситуація для цивільних, яких залишилось тут близько 500 людей, критична. Аби вивести їх у безпечне місце, правоохоронці здійснюють по декілька рятівних рейсів. Все у прискореному темпі. Адже окупанти безжально обстрілюють евакуаційні маршрути, а над головами людей постійно кружляють ворожі дрони. Це рятувальна операція, от ця рятувальна операція, що на відео, вона завершилася успішно. Всі люди в безпеці. І незабаром тут зі мною буде начальник відділу комунікацій Національної поліції в Донецькій області Павло Дяченко про евакуацію цивільних, про те, як доводиться вмовляти, працювати, як доводиться повертатися не раз. Ми будемо зараз говорити. Пане Павле, я вас вітаю. Ви вже чуєте, ви вже тут, так?
Вітаю, студія.
Вітаю. По-перше, дякую за вашу роботу, тому що є мій колега Денис Христов. Він в цивільному житті був телеведучий, а зараз займається якраз вивезенням людей, котів, собак з прифронтових територій. Він бачить на власні очі, як швидко рухається фронт. Ми дякуємо поліцейським, які роблять це в більшості своїй. І от евакуація цивільних з населених пунктів поблизу фронту. Розкажіть, будь ласка, вони потребують ці операції спеціального планування чи такої великої емпатії, щоб вмовити людину тут і зараз виїхати, чи чого саме?
Ну, по-перше, за Дениса дійсно крутий хлопець, робить дуже-дуже багато роботи, рятує людей, рятує тварин. І у нас хлопці та дівчата екіпажі евакуаційні особисто знайомі. Ну, це просто респект такій людині. Що стосується евакуаційних заходів, дійсно, це етап планування. По-перше, і це саме головне, тому що потрібно розуміти, який населений пункт, маршрути заїзду, маршрути виїзду, час перебування. І це все потрібно визначати, це все коригується спільно з керівництвом, спільно з військовими, тому що є такі ділянки, куди наші евакуаційні загони Білого Янголу заїжджають виключно з погодженням, за погодженням силами оборони. Саме головне в цих моментах робити все дуже швидко. Тому що це час перебування на відкритих ділянках місцевості, І, ну, ми неодноразово це все публікували, і всі прекрасно знають, що росіяни б'ють по евакуаційних загонах. У нас є випадки такі, били і по поліцейських, і по, ну, на території Донеччини, а саме били по поліцейських евакуаційних загонах, по ДСНС також евакуаційних загонах. Так, поліцейські парамедики в Торецьку, коли заїжджали рятувати людей, евакуйовувати їх, тільки на цивільних посадили в автівку, почали від'їжджати з місця, ворог завдав удару дроном. Поліцейські парамедики цим займались, хлопці отримали поранення, цивільні не постраждали, однак, ну, транспортний засіб було втрачено, тому що потужний удар, автівка згоріла. І оце як один із прикладів, ну, не можна було не побачити дроном, тому що там іде відеоряд у оператора дрона, не можна не побачити, що це просто, ну, машину саджали з цивільних.
Так.
І все одно, як результат, нанесли удар.
Павле, я правильно розумію, що раз на раз все одно не приходиться. Інколи доводиться швидко вмовити людей, інколи ні, інколи потрапляє дрон в машину, а інколи, от на щастя, як ми показали цю операцію, ніхто не постраждав. І поліція у нас на першому місці, це ті люди, поліцейські ви, які евакуйовують, можуть бути також військові, чи військові завжди діють і приходять до цивільних у зв'язку з поліцією. І волонтери, от я згадала, їх мало, але вони і деякі з них от прямо роками продовжують евакуйовувати людей. І вони, я так розумію, діють спільно з вами і теж з військовими. Оці ланцюжки, розкажіть, будь ласка, про них.
Ну, у нас на території Донецької області періодично запроваджуються військовими адміністраціями саме примусова обов'язкова евакуація щодо родин з дітьми. Визначаються населені пункти, які піддаються постійними обстрілами, які наближені до лінії фронту, і приймаються рішення про евакуацію таких родин. В цих заходах залучені поліцейські екіпажі Білого Янголу, ДСНС, евакуаційні загони «Фенікс», патрульна поліція, військові адміністрації, які, ну, певного того чи іншого населеного пункту, обов'язково, по-перше, це умова евакуації проводяться виключно на захищених транспортних засобах.
Так.
Тому що безпека людей це, ну, цивільних, яких евакуюємо, і безпосередньо працівників, це саме головне. Для цього ж ці евакуаційні заходи і проводяться. І тут не те, що вмовляння, тобто, от як зараз ви транслюєте кадри, цих людей вже ніхто не вмовляв, вони вже були зібрані і тікають від тих жахів, які там кояться, від тих постійних обстрілів, від ударів дронами. Навіть ну, росіяни вдаються до того, що літаючи по приватному сектору на цих дронах, просто б'ють по будинках людей. І от зараз ви транслюєте кадри, оце там, ну, майже на кожному кроці. От такі руїни, такі знищена інфраструктура, знищений житловий фонд, це і багатоповерхові будинки, і приватний сектор. І от в цих ситуаціях люди дійсно, просто виїжджають, щоб берегти своє життя.
Ви сказали, ці люди були зібрані, але я припускаю, Павле, що, напевне, до них вже приходили, коли була менш небезпечна ситуація, їх, напевне, вже вмовляли виїхати.
І тут,
Тому зараз вони вже були максимально зібраними. У вас є якісь випадки, коли ви вмовляєте людей кілька десятків разів виїжджати, а вони принципово кажуть ні? І які вони причини наводять, якщо тим більш це люди з дітьми? Які причини у них лишатися з постійними вибухами, жити там, де твоє життя може перерватися і твоєї дитини, ну просто вмить?
ну, переважно це стосується літніх людей, тому що за них просять родичі, ну, щоб їх евакуювати. І коли наші екіпажі приїжджають, то, ну, така, знаєте, вона вже, ну, можна сказати, шаблонна фраза, коли люди кажуть, що, ну, начебто ще не так і страшно, а от коли буде щось страшніше, то ми поїдемо. І от, якщо дозволяє безпекова складова, дійсно приїжджають і один, і два, і три рази. Є, звісно, і трагічні випадки, коли, отримавши відмову один-два рази, групи приїжджають і вже дивляться, що людина вбита на власному подвір'ї. Тобто були і такі ситуації. І прикро, але ж, ну, люди дорослі і, ну, не можна ж силоміці, це неправильно і це порушення законів.
Звичайно, ви не можете прийняти рішення. Так, ви не можете прийняти рішення за ту людину, тому і тривають ці розмови. Але окрім відмови виїжджати, ми можемо назвати зараз, що відмова виїжджати – це найскладніше в цій історії евакуації? Чи все-таки найскладніше не потрапити під обстріл і вивезти людину, якщо вона вже погодилася?
Ну, це так можна порівняти це. Дуже важко, коли ти спілкуєшся з людьми. Ми навіть вже на власному досвіді, ну, кожен екіпаж напрацьовано, ну і у нас же хлопці-дівчата постійно обмінюються там інформацією, якимись моментами, щоб ну, підвищити, скажімо так, шанси, да, на цю евакуацію, особливо коли просять родичі, от діти забрати батьків. Ми навіть випрацьовували таку стратегію, можна так сказати.
Зрозуміло. Дякую вам.
Тому що переважно в цих населених пунктах вже немає.
Доведіть до кінця думку, так.
Так. І ось показуємо це відеозвернення, коли родичі дивляться, у них сльози на очах, вони благають. І коли це ти показуєш відео, то
Переривається зв'язок, але ідею ми зрозуміли, тому що коли я відстежую оці варіанти евакуації, то інколи саме відео звернення доньки, сина, онуки впливає на людей літнього віку, і вони тоді починають збирати речі. Але реально інколи по кілька десятків разів можуть приїжджати поліцейські, військові і вмовляти виїхати. Павло Дяченко, начальник відділу комунікації Національної поліції в Донецької області, був з нами на прямому зв'язку.